Люди проти мобільної вишки. Золотонісці протестують проти встановлення в центрі міста базової станції стільникового зв'язку. Її облаштували на даху швейної фабрики. Поряд із цим підприємством, яке вже декілька місяців не працює, розташовані житлові будинки, школи та дитсадок. Люди, що проживають біля фабрики, стурбовані. Випромінювання вишки може нашкодити їхньому здоров'ю. Чи так це, дізнавався Олексій Хуторний.
Мобільних вишок у Золотоніському районі налічується більше сорока, та й по самому місту їх встановлено чимало. Чому увагу людей привернула саме ця база стільникового зв'язку? Бо поряд із нею знаходяться школа та дитячий садочок.
Безліч батьків до мене зверталося, всі були стурбовані, що буквально в свята, в вихідні дні була ця вежа встановлена, ніхто її не бачив, як це дошкільники нашого міста, садочок переповнений дітками. Постійно і дідусі, і бабусі, тобто йдуть до садочка, дуже насичений район.
Я вкрай встревожений тим, тією вакханалією, яка відбувається на території нашого міста щодо, скажімо, штучного зниження здоров'я наших дітей. Увесь колектив нашої школи, і батьки, і діти, і вчителі підготували листа міському голові у відділ освіти, щоб не допустити експлуатацію даної вежі стільникового зв'язку.
Люди вийшли протестувати, тому що бояться за своє здоров'я. Приміром, голова одного з квартальних комітетів міста пов'язує підвищення захворюваності золотонісців саме зі встановленням мобільних вишок. Говорить, після того, як декілька років тому в його районі спорудили таку саму вежу, жителі стали почуватися гірше.
За ці три роки у мене з'явилися люди, які почали хворіти на білокров'я. Ноги почали боліти чересчур, задишки всякі. І все це тільки з'явилося тільки після того, як ця вишка пішла працювати. І головне, ставлять там, де люди живуть. От що, що мене удивляє, що його не поставить десь.
Підтримує громадян і міський голова Золотоноші. Говорить, питання впливу електромагнітного випромінювання на здоров'я людини ще повністю не досліджене, а тому така реакція людей не безпричинна.
Я думаю, що громадяни міста мають право і на акції протести. Я думаю, що це не буде виливатися в якісь такі радикальні дії, але е, мені чогось здається, якщо не буде прийнято власником рішення про перенесення вишки, то спокійно йому роботу робити громада міста Золотоноші не дасть. І я в цьому їх буду підтримувати.
Золотоніська швейна фабрика, на даху якої й встановлена вежа розбрату, вже декілька місяців не працює. Тому її власник вирішив хоч якось задіяти приміщення. Частину його здати в оренду компанії мобільного зв'язку. Директор підприємства метушні людей не розуміє.
Моя позиція дуже проста. Значить, я, я, значить, вони підійшли, показали свої документи, що не мають права, значить, їх експлуатувати, у них є всі договори, все те саме. Я їм здав в оренду часть, часть криші. Все.
Чисто господарська, як кажуть, діяльність.
Значить, якщо, якщо те саме, вони не, щось не мають права, вони, щось в них не, не, не соответствує, значить, демонтують і підуть, все на все.
Все.
Не поділяє гамору громадськості й обласна санепідемслужба. Тамтешні спеціалісти відзначають, шкоди здоров'ю людей не буде. По-перше, вишка розташована на значній висоті. По-друге, її ретельно тестують спеціалісти і за результатами досліджень видають спеціальний санітарний паспорт. І по-третє, вимоги до рівня випромінювання в нашій країні значно жорсткіші, ніж в багатьох країнах світу.
Він будується по проекту. Проект е, в- згідно санітарних правил. На нього повинен бути і є, беззаперечно, є е, с- е, санітарний паспорт, який гарантує безпечний рівень. Гранично безпечний рівень, гарант- який розробляється науковими м, е, організаціями, він гарантує не ви- не, м, е, не ви- не виникнення якого-небудь захворювання на- протягом життя людини.
Тож вишка встановлена законно, а от чи зашкодить її робота здоров'ю людей – питання суперечливе. І поки науковці шукають на нього відповідь, кількість мобільних передавачів та їхній вплив на кожного з нас зростатимуть. Олексій Хуторний, Віктор Наточій, ВІККА Новини.